Під час підготовки фахівців за освітньою програмою публічного управління та адміністрування ми залучаємо висококваліфікованих працівників, практиків органів місцевого самоврядування, державної служби. Вони в нас зачасту проводять відкриті лекції, деякі у нас викладають у, у складі професоро-викладацького складу. От і сьогодні до Дня держслужби ми зібралися і проводимо інформаційно-комунікаційний захід, де залучили представників органів місцевого самоврядування, голів О Т Г, керівників районів, керівників департаментів, наших колег, які є практиками і водночас проводять лекції для наших студентів і аспірантів, для того, щоб вони поділилися досвідом своєї роботи, позитивними кейсами, успішними кейсами. Ну і, звичайно, що це важливо, тому що підготовка професійних кадрів у сфері державного управління є досить важливими, особливо в умовах війни, тому що війна якраз і поставила дуже багато запитань до того, як потрібно організовувати життєдіяльність громади, чи то району, чи то області. І тому якраз наші колеги-практики діляться досвідом, яким чином під час війни було ефективно організовано управління тими чи іншими структурними підрозділами, де вони працюють. Тому це стосується саме, зокрема, і критичної інфраструктури, і організовання безпечних умов праці, і, звичайно, що безпосередньо самого процесу управління. Я думаю, що дані знання і дана, даний практичний досвід, він дозволить нашим випускникам стати більш успішними, більш ефективно займати в подальшому посади на державних органах влади і матимуть взагалі досвід, яким чином діяти в критичних умовах.
Сьогодні напередодні професійного свята державної служби, яке присвячено саме державним службовцям, наш університет проводить дуже цікавий захід, саме інформаційно-комунікативний захід, який присвячений сучасним викликам державній службі в умовах війни. Важливо те, щоб популяризувати саме професію державних службовців, тому що на сьогоднішній день це також люди, які перебувають на фронті, але на фронті саме забезпечення державного управління, публічного управління. Тому ми хочемо саме запросити, по-перше, вас в наш університет, тому що у нас цікаві програми, практикоорієнтовані знання, а також те, що у нас дуже цікаві люди. Дякую.